Тонкий намек на товсті обстоятельства. <laughs> Бачиш ці гарні візитки?
Да.
Бачиш цю гарну ручку?
Да.
Бачиш цього гарного слона?
Да.
А ну на все поєднається. Що куди? А чого ти так ставиш цю?
Так, це можна все.
А я завжди ставлю отак.
А, ну можна так.
Отак, щоб було Шатило і партнери.
Да. А я думала, ти скажеш, а хто це все робив, хто це все узгоджував?
Ні, так. Ні, в нас все позгоджуєш тільки ти. І бачиш, ти знов так поставила, а я оцим, а я б оцим гарненьким слоником поставив отак.
А як? А, так, блін, а це ти мене,
Ну, а взагалі це відео знаєш про що? Де я взяв цього слона?
як завжди, нам подарували.
А хто?
А хто нам подарував? Блін, ти мені казав, але я не пам'ятаю. Блін, сті, сті, стільки багато людей нам дарують, <laughs> що я вже не запам'ятовую.
Така вона. Така, так, так, така специфічна назва. <laughs> Да, шале.
Шалена!
Це Олена Шалена Зовруча нам подарувала такого слоника, якого ми в офісі в Києві будемо використовувати.
Ми дуже дякуємо, тому що ми любимо подарунки, а особливо слоники.
Тонкий намек на товсті обстоятельства. <laughs>